Дорогі наші захисники і захисниці, щиро вітаємо вас з Днем Збройних сил України. Ми пишаємося тим, що в українській армії є такі люди, як ви. Щастя, здоров'я, спокою і миру, надійності і відваги, дорогі наші захисники. Дякуємо вам за те, що ви у нас є. Бережете наш сон і стоїте на сторожі захисту нашої батьківщини.
Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, а спокій матерів та батьків у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання із найкращими побажаннями добра та якнайшвидшої перемоги. Бажаємо вам!
Козацької мужності,
Батьківської мудрості.
мужньої сили і волі.
Міцного здоров'я! Мій, мій тато захищає країну. Я ним дуже пишаюся. Ми віримо у вас.
Завжди підтримуємо вас.
Ви найкращі.
Нам випало на долю нашу землю і волю віками боронити від наших ворогів. Тому, брати та сестри, цей мусимо хрест нести, тому що в наших жилах кров славних козаків. Той не впаде, хто вже отримав крила. За нами правда і за нами Бог. Колись нас Богородиця покрила в ім'я наших майбутніх перемог.
Ми вдячні кожному захиснику і захисниці за героїзм і справжній український бойовий дух. Нехай у житті у вас буде щастя і мир, а на душі спокій і впевненість у власних силах. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!